Всім привіт, мої малята! Рада вас усіх вітати! Починаємо новий день. Добрий ранок! Добрий день! Малята, зараз у нас зима. Але, на жаль, немає справжньої зими, немає справжньої зимової погоди. А що нам дарує справжню зимову погоду? А ось відгадайте. В небі хмарка пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю міцно ліг. Називають його сніг. Правильно! Коли снігу багато, можна весело кататися на санчатах. А якщо сніг рихлий та вологий, то з нього добре ліпити кого? Так, снігову бабу. Її найчастіше полюбляють ліпити діти. Так, це снігова баба. Тому не будемо сумувати, а будемо будувати. І пригадаємо з вами, як потрібно зліпити снігову бабу. І так, щоб зліпити снігову бабу, нам потрібно скатати три снігові кулі. Перша велика, друга менша, а третя куля найменша.
Найбільша частина буде нижньою частиною тулуба. Середня куля буде верхньою частиною тулуба. І найменша частина буде голова.
Очі зробимо з вуглинок або гудзиків. Із морквини зробимо ніс, а із камінчиків зробимо ротика.
А що буде за шапку сніговій бабі? Ну, звичайно, відро. А щоб наша снігова баба вийшла красивішою, пропоную прикрасити її кольоровими гудзиками. Виліпимо її руки і дамо мітлу. Хай прибирає в дворі і допомагає двірнику. Ой, яка ж гарна вийшла снігова баба! Молодці, дітки! Ви справжні будівельники. Тому, коли випаде у нас на дворі сніг, вдома не сидіть. Всі тоді скоріш біжіть, бабу снігову ліпіть. А я вам дякую за увагу і до побачення!